Розсвітити міську ялинку вогнями та запросити Новий рік на шосткинську землю зібралися діти мало не з усього міста. Не залишилися осторонь і представники старших поколінь. Організатори свята підготували для дітлахів низку різноманітних конкурсів та цікавинок: танці, жарти, приказки, загадки на новорічну тематику, веселі хороводи. Звичайно ж, головними героями свята стали Дід Мороз та Снігуронька, які припасли для дітлахів не тільки запальні розваги, але й солодкі подарунки.
Праздник радостный для всех. Пусть звучит под каждым сводом песня, музыка и смех.
З наступаючими святами шосткинців привітав мер міста Микола Нога. Він побажав всім піднесеного настрою, наснаги та наголосив, що успішний розвиток Шостки багато в чому залежить від щастя та затишку у кожній окремій родині.
Я бажаю всім щастя, здоров'я в новому році, щоб новий рік приніс успіхів і молоді, і дорослим мешканцям нашого міста, щоб наше місто жило і розвивалося. Святом, з Новим роком, з Різдвом Христовим усіх поздравляю!
Маленьким учасникам свята довелося докласти багато зусиль для того, щоб нарешті засяяли ліхтарики на новорічній ялинці, розкрити витівки підступної баби Яги, показати спритність та кмітливість і навіть продемонструвати знання іноземних мов. Врешті-решт довгоочікувана подія відбулася. Отже, сезон новорічно-різдвяних свят відкрито. Враженнями від урочистості та планами щодо зустрічі Нового року з нашою знімальною групою поділилися городяни.
Весело очень. Понравился Дед Мороз, Снегурочка, Баба Яга такая озорная. Дети уже выросли, уже участвуют здесь, поэтому я пришла посмотреть.
Интересно, мы первый раз на этом святе, но мы немножечко так э, в этом с- суматохе потеряемся, если честно. Вот дитя хочет получить подарок и не знает, где ему стать. Немножко, наверное, нужно больше организации.
Замовили дуже багато Діду Морозу подарунків, а мама замовила лозиночку. Будемо сподіватися, що не подарує. Да, принесе нам який-небудь джип великий.
Нас лично поцеловала Снегурочка. Мы рассказали очень хорошее стихотворение.
Я учив і хвилювався, ось нарешті дочекався. Під ялинкою я всім вірш чудовий розповім.